Ви знали, що найкращі готелі Шарм-ель-Шейху знаходяться в самій вітряній бухті, яка абсолютно не підходить для зимового відпочинку? Саме по цій причині, якщо ви відпочивали в готелях високого рівня або, наприклад, в готелях мережі Rixos, вам дуже важко знайти альтернативи в безвітряних бухтах, а по суті їх і немає. Але всі готелі мережі Rixos знаходяться в вітряній бухті Набк, де починаючи із середини грудня вітер стає достатньо прохолодним і підвищує свою силу до середини січня. На пляжі з таким вітром абсолютно дискомфортно відпочивати. Зносяться рушники, обдуваються, навіть спеціальні заслонки не допомагають. Але проблема навіть більше в іншому. В бухті Набк досить довгі понтони. І Rixos Seagate, до речі, один із рекордсменів, понтон майже один кілометр. І після купання на такому понтоні вам майже кілометр необхідно мокрому іти, коли вас буде обдувати прохолодний вітер, це вже небезпечно навіть для здоров'я. І другий раз покупатись ви ще подумаєте, чи варто. А також із-за довжини понтону у відкритому морі вітер ще сильніший, здіймаються хвилі, і часто такі понтони просто закриті. Можуть бути навіть закриті по декілька днів. І єдиним варіантом покупатись в такому варіанті – шукати невеличкі лагуни, де глибина буде по пояс або максимум по груди, і просто лягати у воду, при тому, що на вас зверху буде обдувати прохолодним вітром. Да, Rixos Seagate вирішив дану проблему частково. Вони по понтону один кілометр спустили спеціальні електрокари, які возять людей туди-назад постійно. Це в якійсь мірі покращує ситуацію, але не спасає в будь-якому випадку від вітру на пляжі. Також можна розглянути Rixos Radamis, де початок бухти Набк, там короткий понтон сімдесят метрів, він може бути не так часто закритим, от, але на пляжі все одно буде відчуватись вітер. Дані готелі обирають саме для відпочинку готельного. Тобто, якщо вас не цікавить море, вас цікавить теплі басейни, якісне харчування, сервіс. До речі, поділіться враженнями. Останні відгуки не дуже позитивні по сервісу і харчуванню у Ріксосах при даній вартості, ще й в зимовий період. Великий дитячий клуб, також аквапарк, який частково підігрівається, і концепцію харчування. А, от. Єдиною альтернативою це може бути Sunrise White Hills, але також змінилась якість номерного фонду, вони реально вже усталі за три роки, і все одно якість харчування сервісу буде нижчою, ніж в Rixos. Тому я раджу в зимовий період бронювати ті готелі, які знаходяться в закритих бухтах, але простіше по рівню, просто розуміти це правильно.